Shineray XTrail 250 першої генерації 2018 року. І зараз ми поговоримо про те, що з ним робили і доробляли, і як він в такому прекрасному стані зберігся аж до сьогодні. І Микола нам зараз все як розповість.
Доброго дня. Тут амортизатор. Рідний амортизатор. Китайці трошки тут зробили шляпу. Маятник без прогресії, він напряму соєдиняється з амортизатором. І рідний бистренько навихнувся. Я взяв з AliExpress амортизатор з воздушною камерою. Три настройки в нього, на отбой є. Но трошечки не підійшов він по розміру, тому що коротше від нашого на 15 мм. Відтоді прийшлось мені робити, ось якщо камера покаже, отакий переходник отсюда сюди.
Покаже. Ага.
Точив нові болти, втулочки сюди.
Микола, а цей переходник для чого? Щоб вузька частина стала в маятник, да, по суті?
Ні, коли ставиш сюди, я спочатку переходник зробив, щоб він становився на штатне місце.
Ага.
Тоді <laughs> дуже опустився задок і, коротше, він був, да, він короткий.
Хвіст. Ну, тобто він короткуватий.
У нас іде 310, а тут 295.
А що по кріпленню по верхньому?
Кріплення верхнє підійшло один в один, да, навіть болти не перетачував, там, кажеться, на 10. А низ у нас 12 ішов, а в мене тут втулки переточені і болти виточені на 10. З мелкою різьбою, ну все як положено.
Ага. Ага.
З маятником, звісно, проблема. Якщо б воно стояло таке, як на 6C или же на 6B з прогресією, да, і, то, там би рідний амортизатор ходив, тому що вони ідентичні, різниця тільки в тому із-за прогресії.
Ну, ти прогресію маєш на увазі?
Там вилка на амортизаторі, а у нас з двох сторон под.
Угу. А розкажи мені, будь ласка, я оце не розумію. Я чув таке не тільки від тебе. Як пов'язана наявність прогресії зі сроком служби амортизатора?
А коротше, чим більше ти нагружаєш прогресивно цю всю байду, тим він становиться жорстче.
Ну, так. Ну, правильно.
А у нас виходить, чим більше нагружаєш, йому діватися нікуди цієї всієї силі, і в итоге швидко вони або течуть, або виходить воздух. Там, оказується, в наших отих амортизаторах там теж є камера воздушна.
Ох, йо-моє.
Да, ми б цього не знали, я недавно додивився Єфім, оцей Ксанки був, він його є відео, він його перебирає.
Ага. Ага.
Це ну, там заморочлива штука, можете подивитися це відео, він його повністю розбирає, перебирає, накачав, впаяв золотник велосипедний.
Тобто, по суті, рідний амортизатор складається і той зношується.
Да, і він швидко, просто він на пределі можливостей.
Коротше, амортизатор кончений.
І амортизатор кончений, і ще й із-за того, що немає тут прогресії. Тому що я знаю пару друзей у мене, в одного був Viper VRX 250, він же shineray 6C.
Угу.
Один в один тільки, ну, названня раз.
Угу, наліпки інші.
І завод же ж один той самий.
Угу.
Значить, у нього він проходив, він їздив постійно з дружиною. Ну, вона там така легесенька, ну все одно, він їздив вдвоєм. В нього ні ролик не вилітав, оцей пластиковий.
Угу.
Ні, не пластиковий, а силіконовий.
Капроліновий нема.
Капролоновий, так.
Угу.
Да. У нього все нормально з амортом, він потік, у нього там теж щось ще на 15 тисячі. Він у мене десь вдома і валяється, той амортизатор, він мені його дав, сам купив з якоїсь Honda там з беушної, втулив і так з ним і продав.
Угу. Угу. Угу.
Якщо б тут стояв нормальний достойний аморт, то все було б нормально. Оце теж непоганий. Він, той, що я взяв, китайський, ну там теж маленька камера. Качаю я десь 20 атмосфер.
І вона ж рюкзачком.
Без, от іменно що без.
Без рюкзака? Ага, вона всередині.
З рюкзаком він на 2000 дороже гривень, <laughs> чим такий.
Ага.
Цей 4 стоїть, той 6 з чим-то.
Угу.
Це до війни, зараз це не знаю.
Угу.
ДНК фірма чи ДМК. Це нормальна.
4000 на Аліку мається на увазі.
Да, на Аліку.
Ага.
Ну, доставка безплатна. Ну, я, правда, свій взяв за 300, тому що попав нечайно на якусь акцію. Я сам навіть в шокі був, що думав, то якась брехня.
Угу. Угу.
Коли прийшов в натурі 300, кажеться, а він 4300 був чи що тут.
Угу.
Ну, це до війни. Ну, це 20-й год був, або 19-й.
Правда.
Іголка така, як в м'яч накачувати.
Ага.
Маленький насосик береться, той, що качать вилки. Він там у мене до 30, кажеться, атмосфер, чи до 20, не пам'ятаю.
Угу. Ага.
Ну тут одна біда, коли я витягую іголку, скільки там остається, воно спіє пшикнути. Камера дуже маленька.
Воно травить, да? Угу.
І там може 10 остається атмосфер, може 20, я не в курсі. 12. Качаю двадцятку на всю, скільки в мене насосу.
Окей, а що по мануалу кажуть, його нормальна накачка від і до?
Немає, я нічого не знайшов. Ні, по мануалу буває просто мотоциклісти розказують, що там на якісь прыжки треба качати побольше, там, наприклад, до 15-18.
Угу.
Якщо там на трасу вдвоєм, 10 хватає.
Угу.
Є люди, які теж по комплекції обидва нормальні, такий самий у нього X-Trail.
Угу.
Не пам'ятаю, якої генерації, вже чи новіший, чи це такий самий. І він поставив аморт за цією подкачкою, їздив. Ой, опять я трошечки брешу. Прус 200-й.
Угу. Ну там же такий же аморт.
Там точно такий аморт, точно такий маятник.
Угу.
Виходить, що й точно така рама, просто оперення не те і трошки друга фірма, яка ВОГ, а як я, Loncin.
Угу. Угу. Loncin. Угу.
Ну, і він з жінкою нормально, з дружиною катає все, і по пересічонки, і все. І точно на цьому китайському аморті, що у мене.
Угу.
Потім теж год він проїздив так, було погано без подкачки, не було в нього насоса. Потім він купив насос, оцей, почав качати, о, каже, взагалі пісня.
А таке питання: це аморт іде пустий? Ну, повітряна камера маю на увазі.
Не знаю, тому що провірити, як би це спеціальний приборчик треба.
Щоб є такий, продається на AliExpress, але я щось так шукав, шукав і не знайшов.
Ну, типа манометра.
На ньому прямо манометр, іголка ця і манометр, а до нього вже підключається насос.
Угу. Угу.
А я ж насосом іголку пру навпрошки. Із-за цього ти там перекриваєш, і воздух ще не виходить.
Угу.
Вискочив швидко, витягнув.
Ну, окей, давай по практиці. Він зараз накачаний.
Зараз накачаний, зараз лучше.
Як?
Но вдвоєм, от у мене, глянь, пожалуйста, ось оце все, що супортом валило при старому амортизаторі.
Давай. Ох, йо-моє. Ну да, неприємно.
І зараз містами ж теж він достає.
Да, я бачу, підкрилок потерти.
Ну це коли я по пересічонки, по, ну таких, по горбатої.
Окей, скільки там тиску зараз в амортизаторі?
Без поняття, я качав 20, коли виймаю голку, скільки там залишилось? 10, 5.
А ну присядь, будь ласка, воно буде наочно видно зараз.
Ну він же і так і сам по собі м'який цей мотоцикл.
Ну, м'який, да. О, нормально просідає.
А як удвох?
А скільки у тебе ваги?
92.
А скільки у тебе росту?
Метр 76. Був. <laughs> Може вже.
Ну тут або більше качать, або худать. <laughs>
Или надо другий аморт брати. Він оцей позиціонується в Китаї як для пітбайків. Кацапи.
Ну, так і є.
Так вони і є. Да, вони на них пригають, скачуть, в інтернеті можна знайти на пітбайках, вони скакають, страшне, що роблять. І вони видержують. Плюс він повністю розборний, і десь на Аліекспресі на нього є всі внутрішності.
Ремкомплекти, всі діла. Ага.
Да, ти можеш його перебрати, поміняти усе. Є спеці, які знають, які викинуть, там настройки йдуть клапана, перепускні, там десь чи по 10, чи по 12 пластин, одних і других.
Перепуски?
Вони там знають, куди які викинуть, де які поміняти, щоб зробити його жорстче, щоб зробити його м'якче.
Угу.
Ну це треба кучу відео лопатити, це все, в принципі, інформація є.
Ну, все ж краще, ніж рідний аморт.
Да.
Без варіантів.
Краще. Но тут він малуватий, він все одно навіть по діаметру, тут пружина 1000, як там, БЛС, кажеться, да, міряється жорсткості.
Угу, да. Фунтов на щось.
Да, просто,
Ні, фунтів на фут.
да. Коротше, я повівся, що чувак же ж такий самий на пруса поставив, жінка катався, і все нормально. І я шукав точно такий. Може, мені треба було брати жорстчу пружину.
Ну, ти вже 3,5 увалив за аморт.
Да.
Ну, ще можна увалити 3,5.
Ну, тепер не хочу. <laughs> Тепер треба, якщо валить, то треба перекинути, зробити сюди прогресію. Или переварити цей маятник, или же попробувати вкорячити, я не знаю, як він піде, де із 6С чи ні.
Не знаю.
Или із 6А. От мені треба, щоб рядом.
Ти маєш на увазі сам маятник повністю?
Да, аби рядом був цей мотоцикл у мене, такий, щоб можна було розібрати. Зимою времени атак, бери ділай. Тому що цей маятник я переварював весь повністю. Тому що китайці наварили, мабуть, ПТУшники, отак усе.
Угу.
Руки поотбивав би, половина не провареного було. Я тут все переділував. Зараз у мене навіть направляйка, оця резинка стоїть, ловушка.
Угу. Угу.
Вони ж там зробили понизу, вона проходить, по ней цепка взагалі не ходить. Вона мимо стоїть, її з'їдає і б'є.
Угу. Угу.
Я полгода чи год шукав, де у мене цокає. Я не мог знайти, а воно знизу.
Ну тут же ще й труба профільна тоненька, да, на маятнику.
Да.
Тобто таке слабке місце.
Слабке місце, да.
А ще є один третій варіант. Мотик, да, купить мотик, да.
Купить мотик, поміняти, согласен.
Всі знають, що на X-Trail летить з-під колеса прямо в мордяку, да, на шолом.
35 кілометрів люба влага на асфальті, шльом, візор весь у говні. Ну тут 100%.
Знову ж Микола підійшов радикально для вирішення питання, тобто рідне крило, вірні, там навіть не крило, там підкрилок, да?
Там отакий якийсь огризок. Воно з цієї сторони класне, широке. Но тут дуже коротко зробили. Навіть оцей верхнє крило зовсім не спасає, все летить на візор.
Угу.
Це навіть 40 км в час. Вище взагалі нереально їздить. Його люди або взагалі бува викидають, або тулять, ну хто що може. Ну, у нас тут сложно притулить, тому що вилка перевернутого типа. На двохсотках там стандартно стоїть, класична.
Угу. Угу.
Там легко, підбирай з любого мопеда, я имею в виду, із 125-ки, там 150-ки, із китайців.
В общем, ти підібрав з КТМ.
Я підірвав КТМ 1190 чи 1200, там якийсь, я не пам'ятаю. У Польщі знайшов отаке біле, мужик не переслав, каже, я б і радий поляк, але каже, у нас налог великий беруть.
Угу.
Каже, в другу країну ні, каже, по Польщі куди хочеш.
І він же на 21 колесо, да? Лопух?
Ні, вони є не 19, КТМ ж 1190, вони ж йдуть теж так, 19-17, а другий варіант іде 21-18.
Ну, конкретно це лопух на 21?
Він, навірно, і на 21 підходить.
Да, що я там дивлюся троє.
Це ж я вже кріплення тут нові робив повністю.
Угу.
Тут, я пам'ятаю, це якраз війна почалась, всі магазини закриті, а в мене лістовий алюміній був.
Угу.
Просто лістовий, двоєчка. І я це в кучу їх склепував 4 штуки, щоб була восьмерка, потім з них робив оці всякі конфігурації спереді, ззаді для...
Угу. Угу.
Ну, можна отут заглянути. Ото з чотирьох двойок склепана штука.
Ага. Ага.
Ну, закльопок не видно, тому що все зачищено, покрашено.
Ну і хорошо, красиво виглядає.
Да.
Ніхто би не подумав, що то самороб.
І да, купив болтики спеціально з нержавочки, щоб воно ніколи тут нічого не закисало. Довго-довго думав, отут по ширині він не проходив, бо в КТМ ширша вилка.
Ага.
Я просто зробив алюмінієві еті, нагрів, вставив ось сюди розпорки по 6 мм, прогрів етім феном, воно прийняло форму, все тепер не цепляє, ходить.
Угу. Феном. Угу. І як крило таке?
Ну, це ж просто бомба. Спокійно їдеш і по грязі, ну, я маю в виду по дождю, нічого, на візорі все нормально, як в нормальної техніки.
От що б китайцям зразу не робити?
Сразу не сделать таке нормальне, тому що вони, мабуть, перед этим не іспитують і не катаються, не по грязі, може, там дощів не буває. Я не знаю.
Я думаю, що їм пофігу.
Я думаю, теж зробили, викинули.
Тепер виходить, що оцей клюв — це виключно декоративна деталь. Тобто ніякої навантаження воно не несе, да?
Да, но вже ж на другій генерації, коли люди почали жалуватися за ці крилля, вже на другій же вони його настільки удлинили, отут шире зробили.
Угу. Угу.
Там уже менше, але все одно закидає. Уже хоча б на візор не летить, але я з пацанами общався, там і стекло ж вище, воно, мабуть, перекидає.
А я не знаю, вище, не вище, але воно вище, да?
Вище, вище, вище. Воно таке десь.
Угу.
І ще ж у нього тут, ну, у нас теж є трошки подогнуте, там більше так загнутий він.
Подвернуте, ага.
Ну, казали, я общався з цими мужиками, вони кажуть, вроді би візор не так закидає, як на цьому. Ну, а це був тихий ужас, на ньому проїхати нереально в дощ.
Ну, воно зараз виглядає бомбічно. Реально бомбічно.
Мені ще у цього мужика в Києві було два. У нього КТМ і Dukatti. Страда цей забув, мультистрада цей останній.
Мультистрада, да. Угу.
І один чорне крило, я в нього чорне просив, тому що в мене білого як би до хрена.
Ну да.
Хотів, а рідне ж тут чорне йшло.
Угу.
Ну, він уперся, ні, це я продам. Ну, коротше, коли воно мені прийшло, я не пожалів ніхто. Ну, беушна це 50 баксів.
Да біла норм, нарядненько. Туди б можна було б трохи наліпок додати червоних яких-небудь.
Я мечтав усе осюди заказати, так як на цих у нас же ж були отакого типу shineray написано на защитах.
Ага.
Ну, мені один мужичок пообіщав, хлопчик, він, що займається цими ділами, наклейками всякими. Ну так по цей день воно і осталося. То я хотів трошки його розбавити, тому що да, сильно біле.
Понял.
Надо туди красненького, чорненького трошки. Як?
Петрович. Собака.
Він почув хазяїн.
Безхатня тварина, судя по всьому, була чи мати, чи батько лайкою.
Петрович.
О, він, Петрович. 13 тисяч, а мотор як їздить, так і їздить.
Мотор їздить і їздить.
169-й, да?
Да, 169-й появився якийсь звук в районі сцеплення, ну він уже давненько щось там підляпує, не знаю що.
Не цепка, ні?
Може, цепка, я поки що туди не лізу.
Угу.
Регулював клапана кожен сезон, в цьому году ще не, а так я кожен сезон перед весною провіряю.
Їх відпускають чи
Чуть-чуть, не, отпуска, трохи, да.
відпускаю, да? І подгремлюють.
Не чув.
Не чув?
Там на одну ету десятку чи сотку я ушаг.
А що ти ставиш по клапанам тут?
0,7, 0,7 туди і назад.
І туди, і туди, да? Ну да, сотки, сотки, да.
0,07, не 0,7, а 0,07, і, да. Нет, подожди, я, наверное, все-таки на этот ставлю 0,05, а на...
На впуск менше, на випуск більше.
Да, а туди 0,07.
Ну,
Хоча кажуть, що надо как бы по інтернетам туди і сюди 0,07, да.
однакове. І що і нормально, як тянуло, так і тяне.
Так і тяне, нічого я не замічав.
Тобто ЦПГ, все норм, да?
Все нормально. От просто що цей звук появився якийсь ляпаючий, но Він уже в мене два сезони. Правда, в мене зараз накат слабий, тому що із-за цих наших грьобаних сусідів все, дальняки пропали, все пропали.
Угу. Угу.
То я перед війною успів одним літом три сльота проїхати. Полтавська, Черкаська область, а предыдущий год два скатав.
Угу.
Ну, воно невеликі пробіги, там в одну сторону 450-500 км в один конець.
Угу.
Ну, все одно прикольно.
Скільки ти йому топиш на трасі? Щоб...
6,5 тисяч держу, це приблизно з моїми поміняними зірками. Тут у мене зараз на 14, задня на 35.
Угу.
Я поставив спеціально на трасу, трошки розтягнулись 38 і 13.
А рідна на 38 задня, да? Угу.
Тут уже більше не влазить у нас.
Угу.
У 200 там ще три розміри можна, у нас ні.
Підтирає. Угу.
Підтирає, вона і ця трохи там підтерла пару міліметрів. Ну, я не бормашинами, у мене, а я на подставки поставив старою цепкою, газанув несколько разів акуратненько, воно там вигребло собі що треба, я тоді цеп нову поставив.
Угу. Ну, я подтачував, я вирізав. Крутанув і все, да? Угу.
Ціпки зв'язки GT, англійські ці, а цепі поки що брав усилену чохо, тому що за свої гроші вона ходить, ну, це в мене друга тільки всього.
Угу. А, нормально.
Перша стояла рідна не усилена, а це друга усилена вже на 13 тисяч.
Угу.
І вона там стоїла щось 300 гривень, чи я не пам'ятаю.
Угу. Ну, мене на такому пробігу штук 5 було поміняно.
Ну, фігню. І причому її можна там на сайті брати будь-який розмір по звеньям. Я так і брав. Не это, а там на пару звеньев в запас спеціально, сразу пару заказую этих замків.
Угу. Замків.
І все в порядку. Вони там ріжуть в Одесі, ну, любо, хоч і одне звено купляй.
Що по карбюратору?
Нічого. Один раз, ні, брешу, в цьому году <laughs> початок сезону, то в апрель тепло було, пішов вже типу його запускати.
Угу.
Зимою я його завожу раз-два в місяць 100%, а то й тричі.
Угу.
У цьому році не знімав акумулятор. Сюди вкарячив 11,2 ампер-часа, тому що рідний на 6,5 з завтиками крутив, правда, проходив, Shineray на ньому написано, проходив він 6 років чи що, чи Коротше, я забув.
Угу. Угу. Нормально.
В прошлому году я його поміняв.
Угу.
І прийшлось переделувати мені всі кріплення, тому що такого стандарта, як китайці придумали, не существує в природі. Таких акумуляторів імпортних тупо нема.
Угу.
У мене тут Exide.
Угу.
Я і на Альфі Ексайди.
Ого, дорого багато.
Я завжди. Альфа в мене Ексайди кислотний, і тут. Ну тут АГМ. А на Альфі кислотний чисто йдуть.
Угу.
Помню, БЛ.
Що по вихлопу?
Рідний.
Нічого не прогорало, не відвалювалося, не відригало.
Не, нічого не.
Ти його не фарбував, як є?
Ні, ухо одвалилось кріплення труби, не банки даже, а цього гуса колена.
Банки. Ага.
Отут воно десь отут це ухо, я не знаю, до рами кріпиться, воно просто тупо відпало, переламалося.
Ага, я зрозумів, да. Угу.
Я обварив, накладочку поклав.
Угу.
Резинка сразу вийшла із строя, дуже велика потеря.
Вона там і не надо.
Все, да, шланг теж поміняв, автомобільний поставив.
Попрів?
Я не пам'ятаю, що з ним сталося. Навірно.
Чи перетерся?
Ну, я вже купив такий пружину рідну, ось натягнув, що на ньому була.
Угу.
Супорт, то це ж 20 разів билось, тут шланг дише на ладан.
Ага, скоро під заміну, ага.
І все ніяк не. Я сюди хочу поставити этот, армірований, як спереді.
Так сюди можна з машини поставити, тільки підібрати довжину.
Я був у Сумах у Сані в магазині, і як назло, всі на 10 сантиметрів коротше або на 10 длиннее.
Ну-ну.
Або петлі крутить, а такого нема. Заказав, ну щось він мені не дзвонив, я поки теж не обращався.
Да зазвичай на сервісі, де роблять гальмівну, вони вирізають потрібну тобі довжину. Вони її обжимають і все.
Ну я просто це не подумав.
О, поняв.
Там же рядом куча сервісів, може, там і роблять, а я у Сумах же рядом, там воно на этом.
Ну да. Вони б тобі обрізали, як потрібно, і все, да.
Цей, звісно, прийшлось перекладати, бо він тут у нас петляв отак, буквами ЗЮ.
Угу.
Я цей перекладав, робив ось всякі кріплення з алюмінія до нього, щоб вони не терлися тут.
Ага. Ну він має ходити вільно, да.
Тут кріплення, тут кріплення, ось робив алюмінієве, тут, щоб він блукав.
Угу.
Ну, стерлася ця штука.
Ти його трохи приложив, так?
Це я, да, передержав трошечки тормоз передній перед ямою і на пісочку хлопнувся, фара ушла, зеркало, ручка.
Микола, а що там казали, що на Аліку на нього фар дофіга можна купити, які хочеш?
Ні, нема там ніфіга, я на Аліку дивлюся, все ніяк не куплю. Є BMW GS 800 фара.
Угу.
З нової генерації з неї щось лизали, лизали, не долизали китайці.
Угу.
Та фара зараз стоїть від 6 тисяч гривень вище, но при акції там є круті, от буквально в апрелі по акції можна було взяти 3800.
Угу.
А наша рідна, оця нової генерації, 3800 у нас, ні, 3625.
На мотокомі, да?
Зараз, да.
Угу.
Но вона ж по качеству теж не вмивалася, тому що ту BMW-шну бере вся Європа, коротше, весь світ на бехи, на 800.
І вона сюди стає без проблем.
Ні, тут треба переделати, ну, мені це не страшно, тоді сразу можна сюди брати стекло беховське, там із сімерки, з восьмерки, щось я не так трохи кажу, BMW, GS, ну з ГС, з других не підходить, тому що там трохи конфігурація друга і фар, і там теж три генерації.
Ага. Угу. Угу. Угу.
Береш стеклишко з цього
Ну воно ж уже виглядать буде інакше.
гусака, воно і більше, вище, їх три висоти, затемнене повністю.
І більше, ага.
На Аліку десь раніше вони 900-800, зараз 1200-1300 стекло.
Ну, норм.
Ну, нормальне.
Да.
Плюс фара. Це все переделати кріплення можна. У мене ще була задумка вообще зробити клюв неподвижний, такий, як на 6C. Оце нафіг, ну, переделати, зробити, під гуся заточити його вообще, щоб фара була стаціонарна.
Ну це вже ти точно наказав на новий мотоцикл.
Ну, наказав, ні, ну я люблю поковирятися, і діло в тому, що може б так би щось би і вийшло.
Наші руки не для скуки.
Не для скуки, да.
Поняв. Що по приборці?
Хоча воно як би може і лишнє.
Що по приборці?
Нічого, з самого начала не робив цей показчик топлива, но в бакі відпав волосок на датчику.
Все норм? Датчик.
Я його припаяв, 2 годика воно там щось мені погоду показувало, від повного до половини щось більш-менш, потім погода сплошна.
Угу. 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 Угу.
І обично та, що за Уралом. Херова погода була.
Угу.
Зараз взагалі потух, не знаю, він там 200 гривень стоїть, можна купити на мотокомі. Можна купити, замінити, мені лень, це бак знімати, всю цю біду.
Угу. Угу. А він же знизу, да?
Да, він знизу отсюда.
Угу.
Да тут і розбирати нічого страшного, сідуху сняв, тут два болта, там бак викинув.
Поняв.
Не проблема, как бы, ну що то леньки. Що тут ще поміняв? Один подшипник.
Ступиця.
В першому відео колись ми знімали його давно-давно, він на цьому каналі є.
Угу, було, було.
Отут же ж звізда тіліпалася.
Угу.
На салінблоках вона стояла.
Угу.
Я зараз із якогось УАЗика болти взяв, не скажеться, з кардана або з Волги. Мелка різьба, не помню, шаг, не буду брехати, чи 1,25, чи там шаг 1. І під неї виточив втулки металічні з натягом, впресував, випресував ті салінблоки, тому що новий покупаєш, воно вже по 0,8 мм люфт.
Угу.
Ну, в итоге, що воно виходить? Ти трохи поїздив, вона так уся тіліпається.
Угу.
Даже стопорне це тіліпалося. Я заплескав, запресував гровера сюди, без локтайтів, без нічого, стоїть ось не знаю скільки, вже не пам'ятаю, коли його.
Запресував. Угу. В общем, ці буферні гумки, що попав, да?
Ну, там трошечки в інтернетах казали, да це ж сцеплення, корзину порве. Я говорю, як воно порве корзину сцеплення, якщо у 6Б кріпиться на 6 болтов, тільки у нас на 4 теж жорстко, ніяких і одинакові двигателя.
Да ти що? На втулку. Ну да. І нічого не рве.
Там не рве, а у нас рве.
Угу.
Ну, рішив так зробити. Тут оце ще біда, це з колесом. Щоб сразу не тулить його із 6Б.
Нормально ступицю, да.
Нормально ступиться, легче і по весу, і по всьому.
Угу.
Перекрашував колесо, повністю перебирав його этим самим. Воно облазено так, як переднє.
Угу.
Не ґрунтовано, покрашено тупо на метал, це порошок.
Угу.
Я зробив спеціально станочок для переборки, зараз спиці натягувати і можна балансувати любі до 21-го колеса.
Переборки? Угу.
Ну, я сразу зробив, скопірував, як в інтернетах є воно.
Угу.
У мене тепер є цей станочок, сам спиці вставляв, сам регулював, не восьмерок нічого нема. Там трошки покумекать, трошечки по это самое, денек, і все воно виходить аж бігом.
Угу.
Спиць не знайшов. 152 мм.
Ну, це знову ж питання ступиці.
Так ні, головне діло, що просто їх не було в Україні, вигребли. Такі самі ступиці йдуть на багатьох мотоциклах. На тому самому Прусі точно така сама стоїть, точно такі самі спиці. Ну, де я не дзвоню, в наличии є, дзвоню на Війна. Коротше, воно то не заїжджало нічого.
Ну, я понял. Херова логістика.
І мені одну спиця у мене навихнулась, в головці сорвалась різьба.
Угу.
Мені Ковальчук, этот він там делає колеса бомбезні. Зараз в Харків переїхав, його город розбомбили, забув, як називається. Зараз там бої йдуть. І перетягнув все своє производство, він робить нержавочне обода сам повністю.
Угу.
Нержавочні ступиці може алюміній зробити. І з нержавки повністю головка і спиця. Єдине в Україні, у нього Польща покупає, там багато стран. І він мені зробив бисенько з нержавочки, десь у мене тут одна спиця є, повністю вся з нержавійки.
О, це габаритки, тормоз посередині.
Тормоз.
Ти знаєш, воно і виглядає навіть на сьогодні день нормально.
Я його і не бачив ніколи, та би хтось би подержав.
Ну, красиво. <laughs> Ну, дивись. А?
Да.
Нормально?
Во. Я ж ззаді за ним не їздив, не бачив.
Ну, так. Ну, поняв я. Багажник не відпадав?
Ні, все, ніде нічого не рвало, все нормально, як було. Оце в мене тільки, ну вона в усіх болячках.
Ну да.
Вібрації, там тоненька дуже проволочка, я її усилював двічі.
Ну, по уму ця деталь має бути металевою або дуже дебеле усилення.
Ну вона то металева, але там дуже тонка проволока і трошки неправильно, там, де треба усилителі розпорочки, їх немає. Китайці просто не заморачуються. Він склепав раз, бистренько, 1500 він тоді стоїв, забирай.
Угу.
А потім сам конструктор, роби, що хочеш.
Роби, що хочеш.
Тут теж. Ну так більше. А, подножка. Коли ж у мене, ето я зробив, поставив аморт оцей.
Угу.
Із-за того, що він став у мене вище, він піднявся, та стала коротка, десь сантиметра на 3.
Подножка стала короткою, да?
Це я повністю зафігачив нову.
Ага, це.
Не різав, ту зняв, думаю, мало ли, колись другий амортизатор рідний прийде, я просто подножку міняю містами і все.
Угу.
Пружина однеї, а все повністю зробив, ну, сам. Шире зробив п'ятак спеціально, щоб не провалювався.
Да, нормально. Ну да. Вилку не перебирав?
Перебирав, потекло ліве перо.
Що було? Потекло. Угу.
Спочатку соплило, один сезон я із пластикової бутилочки, то є в інтернеті, можете подивитися, як його почистити.
Угу. Вичищав. Угу.
Почистив, пронесло. Слідуючий сезон опять почало соплить. Почистив, не прекращається. Я плюнув айпон, да, кажеться, чи?
Олива?
Да.
Є така.
Айпон беру літру, взяв ойл.
Ну, десятку.
Да, десятку. Но мені кажется, треба пожорстче.
Угу.
От зараз вона мені стала м'якче.
12,5. 12,5. Або 15. Ну 15 може бути дуже жорсткою.
Да. І зараз м'якче стало, ось достає до крила. Раніше ж не доставав у мене.
Угу. Да, бачу, бачу.
Цим крилом на хороших ямках буває черпає.
Угу.
І о, вискочив англійські якісь еті сальники я взяв і еті.
Атена?
Ні, не Атена. Ол баз или щось таке.
А, я зрозумів.
All balls. Да, ball, этот.
Угу, да, я поняв, поняв.
Щось таке.
Угу.
Короче,
Ти їх підбирав по розміру, да?
Да, взяв цей розмір, на этом були китайські, вони вдвічі чи втричі дешевші. Я тоді думаю, та ну його нафіг.
Ну да.
І купляю вже ці, що подороже йдуть. Значить, тут у мене вони замінені, в тому піріші й досі стоять рідні китайські, бо вони не соплили, не текли, значить, у мене ще один <laughs> запасний. А масло везде поміняно.
Ага.